Вітаю, малята! Сьогодні ми поговоримо про порядок дій. Що ж це таке? Зараз ми це з'ясуємо. Кожного дня ми з вами щось робимо. Наприклад, читаємо книгу, готуємо їсти, миємо посуд тощо. При цьому навіть не замислюємося, що виконуємо певний порядок дій в певній послідовності. Давайте пригадаємо звичайний процес одягання на прогулянку взимку. Пропоную розставити в правильній послідовності предмети одягу, що буде першим, другим, третім і так далі. Я впевнена, що ви розставили в такій же самій послідовності, як зображено на малюнку. Малята, уважно розгляньте зображення та визначте правильну послідовність дій під час миття рук. Тож спочатку відкриваємо кран, добре змочуємо руки водою, беремо трішки мила, гарно намилюємо руки, змиваємо, витираємо рушником. Ось такий порядок дій під час миття рук. А зараз зіграйте в гру послідовність. Розставте картинки в тій послідовності, в якій відбувались події. Що було першим, другим і так далі. Встановіть послідовність, якщо першою була зима. Розставте картинки в правильній послідовності, якщо першою була ніч. Під час зліплення ми також виконуємо певний порядок дій, тож пропоную вам разом з мамою або татом за картинками зліпити таку зимову красуню. Колір картону ви можете обрати самостійно. Чекаю на ваші роботи. Повправлятися в визначенні порядку дій ви зможете, зігравши в гру що спочатку, а що потім, перейшовши за QR-кодом. Бувайте, до нових зустрічей!